Привіт всім творчим людям! Сьогодні ми навчимося підключати фотоапарат до зовнішніх спалахів через ось такий передавач сигналу або синхронізатор. Щодо самого синхронізатора та спалахів, то я про них вже детально розказував у попередніх своїх відео, тому повторюватись тут не буду. Отож, для того, щоб користуватися спалахами дистанційно від фотоапарату, потрібен передавач радіосигналу від фотоапарату до спалаху. У мене синхронізатор та спалахи однієї фірми, тому вони з'єднуються по встроєних в них приймачах сигналу. Синхронізатор у нас має назву Godox X Pro, буква N означає, що він для фотоапаратів Nikon. Накамерний спалах має назву Godox V вісімсот шістдесят два, звичайно теж для Nikon, та студійний спалах Godox M S триста V. Тут вже не важливо, для якого фотоапарату. Спочатку навчимось синхронізувати роботу синхронізатора з накамерним спалахом. Для цього включаємо синхронізатор та спалах. Для початку я анулюю всі установки на синхронізаторі до заводських. Для цього потрібно зажати ці дві середні функціональні кнопки одночасно та потримати десь п'ять секунд. Як бачимо на екрані, за замовчуванням у нас стоїть канал один та активна група А в М, тобто ручному режимі управління, з найменшою потужністю спалаху одна сто двадцять восьма. Для того, щоб перейти в автоматичний режим Т Т Л, потрібно нажати на бокову клавішу потрібної нам групи, у нашому випадку групи А, два рази нажати на кнопочку Mode та кнопочку Set для підтвердження. На екрані бачимо, що режим з ручного М помінявся на автоматичний Т Т Л. Тепер переходимо до спалаху. Для того, щоб спалах працював у радіорежимі, потрібно чотири рази нажати на цю кнопочку з позначкою блискавки над нею. У спалахах для інших фотоапаратів, можливо, потрібно буде нажати три чи п'ять разів, тому що там може бути інша кількість режимів. Коротше, краще скажу так. Нажимаємо доти, поки з краю на екрані не появиться такий значок чупа-чупса в дужках та підсвітка екрану не стане оранжевою, що означатиме, що спалах буде спрацьовувати дистанційно від фотоапарату по радіосигналу. Те, що нам і потрібно. Натискаємо на синхронізаторі кнопку тестового спалаху, і спалах має спрацювати.
Якщо спалах не спрацював, значить канали чи групи в обох пристроях різні, тому зв'язку між ними немає. Просто звірте на обох екранах ось ці дві пари цифр та букв. Пари повинні співпадати. Є ще одна причина, коли спалах може не спрацювати. Заходимо в меню синхронізатора та шукаємо параметр Dist. По замовчуванні цей параметр стоїть на один сто метрів. І якщо спалах є на дуже близькій відстані від синхронізатора, то він працювати не буде. Але якщо відставити його трошки далі, навіть не обов'язково на метр, то спалах вже має працювати. Повернемось ще до каналів. Взагалі номер каналу можна змінювати лише тоді, коли ви не єдиний фотограф на святковій події, а інший фотограф теж використовує таку ж систему Godox, як у вас. Якщо в обох фотографів синхронізатор буде настроєний на одинаковий канал, наприклад, номер один по замовчуванні, тоді при фотографуванні одного фотографа спалах буде спрацьовувати і в іншого. Навіть якщо він буде за стіною чи на відстані тридцяти або до ста метрів від вас, в залежності від налаштувань синхронізаторів. Тому, щоб уникнути штативних розборок, розбірок, коротше мордобою, то краще просто перейти на інший канал. Тим більше, що це робиться не так вже і складно. На синхронізаторі зажимаємо на кілька секунд першу функціональну кнопку зліва і диском змінюємо номер каналу, який показується на екрані. Нехай буде п'ять. Нажимаємо кнопочку Set для підтвердження. Тепер переходимо до спалаху. Тут нажимаємо на четверту функціональну кнопку, над якою підсвічуються літери сі ейч, по-англійськи Channel по нашому канал. І за допомогою диска викручуємо той номер каналу, який ми поставили на синхронізаторі, тобто п'ять. Так само нажимаємо кнопку Set для підтвердження. Робимо тестовий спалах і бачимо, що все зробили так, як належиться. А зараз переставляємо на звичний канал один, щоб не заморочуватись з різними цифрами. Тепер щодо груп. Якщо когось лякає слово група, тому що в моєму понятті, наприклад, слово група означає, коли чогось чи когось є до хріна, то в нашому випадку під групою А розуміється ось цей спалах, а під групою Б буде ось цей. Всього-навсього.
Звичайно, що їх обох можна налаштувати і під одною групою, але тоді ми вже не зможемо виставляти різні параметри для кожного з них. В такому випадку вони обоє будуть працювати з одинаковою потужністю, тією, яку ми виставимо на синхронізаторі для даної групи. Наразі в нас автоматичний режим Т Т Л, тому потужність тут не показується. Якщо нам потрібно змінити групу для даного спалаху, наприклад, з групи А перемістити його в групу С, тоді на синхронізаторі тиснемо бокову кнопочку напроти букви С, далі кнопкою Мод виставляємо потрібний нам режим спалаху, нехай буде ручний М, та нажимаємо Set для підтвердження. Тепер змінюємо групу на спалаху. Для цього нажимаємо на третю функціональну кнопку, над якою світиться підказка G R, тобто група, два рази. До речі, даний спалах може бути лише в трьох групах А, Б і С. В групу Д чи Е його вже не запхаєш. Тепер підключимо до нашого синхронізатора студійний спалах. Це робиться ще простіше, ніж з накамерним. Підключаємо моноблок до мережі. Поки що забуваємось про накамерний спалах і допустимо, що в нас є лише такий моноблок зі синхронізатором. Вмикаємо синхронізатор, вмикаємо моноблок. Для початку анулюємо всі наші налаштування до заводських, нажавши та утримуючи дві середні функціональні кнопки. Звіряємо канал і групу на обох екранах, канал один і група А по замовчуванні. Все сходиться. Робимо тестовий спалах. Працює. Єдиний момент, про який тут треба знати, це той, що на синхронізаторі мінімальна потужність доходить до одної сто двадцять восьмої, а на моноблоці мінімальна потужність одна тридцять друга. Тому якщо ми поставимо на синхронізаторі потужність спалаху одну сто двадцять восьму чи одну шістдесят четверту, то спалах все одно буде спрацьовувати, але на своїй мінімальній потужності одній тридцять другій. До речі, по замовчуванню тут були інші одиниці виміру потужності від п'яти до десяти. Але так як в нас на синхронізаторі потужність показується дробами, то для більшої зручності і на моноблоці ми виставляємо дроби. Для цього просто три секунди тримаємо кнопку, де зображений динамік, і одиниці переходять на дроби. За допомогою синхронізатора також можна вмикати та вимикати моделююче світло на моноблоці. Для цього служить функціональна кнопка чотири з підказкою на екрані мод. Натискаємо її, і пілотне світло вмикається. Нажимаємо ще раз, і воно вимикається.
Тепер розглянемо ситуацію, коли в нас є і накамерний спалах, і студійний. Вмикаємо всі три прилади. Переводимо спалах з накамерного режиму в радіорежим, тобто оранжевий з чупа-чупсом. І при даних налаштуваннях у нас два спалахи будуть спрацьовувати одночасно, тому що вони всі знаходяться на одинаковому каналі номер один та в одній групі А. І якщо ми змінюватимемо на синхронізаторі потужність, наприклад, збільшимо її до одної восьмої, то обидва прилади будуть працювати з одинаковою потужністю. Але частіше за все нам буде потрібно, щоб ми могли управляти спалахами роздільно. Для цього ми перенесемо якийсь пристрій в іншу групу. Так як накамерний спалах ми вже знаємо, як перенести в іншу групу, то залишаємо його в групі А, а от студійний спалах перенесемо в групу Б. Для цього на синхронізаторі створюємо групу Б, нажавши другу бокову кнопочку один раз і два рази на кнопочку Мод, перейшовши в ручний режим М. А на моноблоці потрібно один раз нажати на кнопочку зліва і підтвердити дану групу, нажавши на регулятор справа. Також ця кнопка відповідає і за зміну радіоканалу. Зажимаємо її на кілька секунд та регулятором потужності виставляємо той канал, який нам потрібний. Нажимаємо на регулятор для підтвердження. Ось і все. А зараз розглянемо ще ті функції, якими я не часто користуюся, але знати про них не помішає. Якщо нам, наприклад, потрібно змінити потужність обидвох спалахів одночасно на певну кількість кроків, тоді можемо нажати на третю функціональну кнопку з підказкою All над нею. Як бачимо, обидві групи виділяються, і за допомогою диска ми змінюємо потужність обох пристроїв одночасно. Сусідньою кнопкою з підказкою Sync над нею я не користуюся, тому що це високоскоросна синхронізація, а особисто мені вистачає і тої, що є. Ну і кнопкою з підказкою Z M C H, окрім каналу, ще можна змінювати зуми спалахів в залежності від фокусних відстаней об'єктивів. У мене на спалаху стоїть автозум, який прекрасно реагує сам на фокусну відстань об'єктиву, тому я цим не переймаюсь. Якщо хтось не добачає надписів на такому екрані, то його можна збільшити, нажавши на кнопку з лупою. По замовчуванні буде показана група А. Якщо потрібна інша група, тицяємо по бокових кнопочках.
Наразі все. Більше інформації про цей синхронізатор та дані спалахи ви можете знайти на моєму каналі у попередніх відео. В загальному дана система надійна, працює стабільно і, як люблять виражатися мажорні блогери, бюджетна. Хоча при місячній зарплаті в десять тисяч гривень придбати таку систему за п'ятнадцять тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році, то я би не сказав, що це дуже бюджетно. Ну, але хто я такий, щоб їм перечити зі своїми двохсотьма, двістьома, двісті двадцятьма підписчиками. Надіюся, що відео було зрозумілим та вам сподобалось. Всім дякую за увагу, па-па.